Я прожив в Києві вже майже місяць і тільки зараз у мене дійшли руки записати другу частину влогу з переїзду. І не будемо затягувати, мене звуть Misha Puffer і я переїхав до Києва.
Hello.
Так мало тут тебе.
Минула частина закінчилась тим, що я повернувся в Южноукраїнськ для того, щоб зібрати речі, відправити їх собі поштою, поприбирати. Але про пошту я розповім вам трошки пізніше, ви дізнаєтесь, чому я більше не хочу користуватись Укрпоштою ніколи. Було дуже дивно бачити пусті полиці, кімнати після того, як ми прожили там майже 1,5 року. Речей в нас було багато, загалом ми відправили 125 кілограм речей. В основному це були мамині речі, потім речі для биту, всілякі, які в тебе з'являються, коли ти виїжджаєш без нічого, тобі треба щось купувати. І, як виявилось, за рік ми накупили дуже багато речей, які необхідні для твого життя. І от їх теж довелось перевозити.
Ситуація, мені сказали запакувати все так, щоб помістився пилосмок. Я думаю, він поміститься, але дивіться, що в нас тут відбувається. Так, це наш водій Люсінда. Люся. Hi, hello. Це наш пасажир номер 1 Єва. Єва, привіт. І пасажир номер 3 Марсічок. Марсюнечка. Марсик, все гаразд?
Ми боялись того, як пройде дорога, тому що моя мама виїжджала в житті на велику відстань лише один раз, це коли ми виїжджали з окупації. А тут з Южноукраїнську до Києва виявилось, що це просто 300 кілометрів прямої дороги. Ми буквально лише один раз повернули наліво і один раз направо.
Так мало тут тебе,
Так мало тут тебе, так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе, так мало тут тебе.
І ми навіть зупинялись декілька разів для того, щоб відпочити, щоб якось тваринки наші відпочили. На жаль, виявилось, що повідок Марсика ми запакували і відправили разом з всіма речами, тому білий світ побачили, ну, звичайно ж, Люся і Єва. Марсик, на жаль, просто сидів в своєму портфелі і дивився на все навкруги.
Ось вони вивчають свою нову домівку. А Люсю все радувало, її все влаштувало, тому що є ліжко, є мама, є ми, є де попісяти, покакати. Тому Люся була в захваті, їй все сподобалось. Котам тут дуже тісно, квартира дуже мала, вони завжди хочуть вийти в коридор, куди їм не можна. Тому ми облаштували їм балкон, і вони сидять там, доки не змерзнуть. Ось тут Марсік засмутився, що він занадто великий і не поміщається. Тепер ближче до історії, чому я більше ніколи нічого не хочу відправляти Укрпоштою. Вся справа в тому, що в нас було багато речей, 125 кіло речей. І ми подумали, що треба обирати щось де дешевше. І дешевше нібито Укрпоштою. Тому ми все це везли до відділення Укрпошти і відправляли. Я показав дівчинці фотографію відділення з телефону, назвав, на якій воно вулиці, вона навіть повторила це. Але з якоїсь незрозумілої причини зробила помилку в одній цифрі. І, звісно ж, всі посилки після неї ми автоматично відсилали не туди. Вони всі прийшли в Київ, але в інший район. Тому довелося чекати, поки вони прийдуть туди, потім робити переадресацію на відділення, яке поруч з нами, і за кожну посилку ще доплачувати 50 гривень зверху. Я розумію, що одну цифру можна було і не помітити, але дуже прикро. Ну і плюс весь цей процес зайняв деякий час, тому перший тиждень ми десь жили без своїх речей. А поки я п'ю чай з цієї прекрасної чашки від мого друга, ви можете поставити лайк цьому відео або залишити свій коментар.
Придбав бумагу, тому що треба для дечого, і я зрозумів, що в Києві канцелярка дешевша, ніж була в Херсоні. Типу, тут два ось таких величезних фіолетових, ще є маленькі папірці, і це все обійшлось в 170 гривень. А в Херсоні я, скоріш би за все лише фіолетовий лист купив за 170 гривень. Тобто, вау.
В першій частині я вам показував полицю, яка в мене над дверима, і що я хочу там розмістити своїх ляльок. Мені нарешті прийшла посилка з моїми ляльками, і я подумав, що треба там щось якось це оформити, облагородити. Я не придумав нічого розумнішого, ніж накупити кольорової бумаги, хоча, судячи з цупкості, це картон якийсь кольоровий, і просто заклеїти це все. Процес зайняв в мене, я не знаю, можливо, години дві. В принципі, це поки що проміжний результат, тому що є стики, які видно, тому що, як виявилось, тут ні стіни не рівні, ні ось ця ось дерев'яна полиця не рівна. Коротше, воно все трошки поз'їжджало, як я не вираховував ці сантиметри. І доведеться придбати якусь чорну фарбу і просто зафарбувати ці стики. Але мені вже, в принципі, подобається. Ви можете побачити, що Клео в ящички з сюрпризами все ще... Марсик чуть не вбився. Все ще запакована, тому що огляд на неї вийде в цей Хеллоуін. А якщо ви дивитесь це відео пізніше, то завітайте на мій канал і обов'язково подивіться огляд або інші якісь відоси. А тим часом я нагадаю вам про мій телеграм-канал, де ми трошечки так split the tea обговорюємо всі новинки фешн-ляльок, трошечки поп-індустрії, трошечки мого життя. Коротше, мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. На відміну від мене, мама взагалі з собою ніяких речей не брала, заблагочасно не відправляла, тому коли ми вирушили на Контрактову площу, їй довелося вдягати мої речі, бо в неї не було нічого теплого взагалі. Вона приїхала в літньому платті, а наступного дня вже почалась осінь. Ось так, раптово. А ось це я щасливий йду по Контрактовій площі, тому що не знаю, що буде далі, а далі ми підемо на ось це ось оглядове колесо. А для тих, хто не знає, я боюсь висоти. Достатньо так сильно, напевно, в своєму житті я катався на таких колах, напевно, двічі. Один раз в Херсоні, і ось це був другий раз. Моя мама вже декілька разів була на цьому колесі, тому вона була вже спокійна і робила фоточки, записувала відосики, коротше, насолоджувалась. Тим часом я просто вцепився в Все, що можна було там вцепитися, вилупив в очі і, ну от, як я реагую і як нормальна людина, яка не боїться висоти. Після цього ми ще погуляли центром, подивилися, що є навкруги. Люся. Подивилися, що є навкруги, і забрели в дуже цікаве місце. Як вам такий вайб? А знаєте, що нас там зустріло? Ось це. Ось це просто на вході. І на контрасті з цим мозаїка в метро. Тому що що? Тому що я обожнюю метро. Я не знаю чому, мені дуже подобається метро. Це зручно, це швидко, це тепло, а влітку прохолодно. Коротше, обожнюю метро, і іноді навіть це красиво, тому що в Києві станції майже всі це просто щось. І на сьогодні це все. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатись на цей канал. І всім па-па!